Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин mahom.com.ua, на огляді інвалідний візок номер 250 Breezy Unix 2. Розкладаємо і по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 50 см, загальна ширина від обода до обода 69 см, глибина сидіння 41 см, висота від сидіння до підлоги 50 см, висота спинки 42 см і його вага лише 18 кг та витримує навантаження 125 кг. Є ще тут, дивіться, ремінь безпеки, але якщо він вам не потрібен, то краще його взагалі зняти, щоб він не заважав. Загалом в дуже хорошому стані дана коляска. Мінімальні сліди користування на ній присутні, порівнюючи з тим, що завжди, які в мене більшість колясок буває. Отже, підніжки, вони складаються, відхиляються в бік, знімаються взагалі. Звісно, що регулюється довжина їхня. Є також такі от ремені проти сковзання ніг. Передні колеса в дуже хорошому стані. Це литі колеса. Протектор ще присутній. Можна також регулювати їх по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса, це 24 колеса, також литі. Подивіться, вони просто в чудовому стані знаходяться. Ніяких царапин, подряпин на них нічого такого немає. Блокування коліс працює. Можна ось тут шестигранником регулювати по силі затиску. Ободи, як ми бачимо, присутні царапини на них. Це так по всьому параметру. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням знімаємо колесо. З другої сторони все так само. Сидіння, подивіться, воно майже як нове. Але я все рівно раджу вам зняти, дивіться, тут викрутку і повідкручувати і попрати його. Те саме і стосується спинки. Спинка також м'яка, так само, як і сидіння. Бачите, тут ще воно якийсь знизу, типу як брезент. Спинка ось тут відкручується, так само переться. Не порване, нічого не затерте. Дуже хороший стан.
Боковушки, хоч і пластикові, проте вони цілі, не вигорівші. Підлокітники також ціленькі. Подивіться. Звісно, що вони відкидаються. О, дивіться, робиться це доволі легко. Також можна регулювати по глибині. Ось бачите, можна перекрутити сюди, і у нас вже підлокітник, відповідно, піде трохи назад. І позаду у нас тут є підставка для костилів або тростини. Ось так ось спинка виглядає. Ну і ручки. Ручки, до речі, можна виняти. Ось дивіться, отут. Взагалі вона знімається, розкладається до більш компактного ще стану. А також, якщо будете керувати коляскою, дивіться, от наступайте на це і у вас припіднімається перід, і таким чином просто легше долати якісь спереді перешкоди. Загалом дуже хороша коляска, дуже хороший стан. Придбати можна в інтернет-магазині mahom.com.ua. Посилання внизу під відео.